Доброго дня, діти! А що нам принесла весна? Тепле сонечко, птахів з теплих країв, квіти на галявинах. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Що ви бачите на картині, діти? Тато копає город. Матуся білий стовбур дерева від шкідників. Діти Катруся та Дмитрик саджають квіти. Люди розуміють, що весна рік годує, вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, пізніше садять картоплю, помідори і інші овочі. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюду береже нас від застуди. Сьогодні ми з вами, діти, будемо маленькими садівниками і посадимо цибульку, яка корисна для нашого організму. Візьміть, будь ласка, цибульку, поставте її у водичку, щоб проросло коріннячко. Подивіться, що, яка в мене вийшла цибулинка, вже проросло коріння, бачите, та пір'ячко зелене у цибулинки. Якщо поставите на підвіконня цибулинку, вона буде рости швидше, бо їй буде зігрівати сонечко. Проведіть вдома ось такий цікавий дослід і спостерігайте, як буде рости ваша цибулька. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!